На днях отримала ось дитячі табелі з нашої канадської школи. І вихідний день я вирішила таки посидіти, почитати, що вони тут пишуть в цих табелях. Чесно кажучи, я офігіваю трішки від того, що всі наші, ну, майже всі українці лають канадську школу, канадську освіту в школах. А я дивлюсь на ці табелі і просто офігіваю від того, наскільки їхня освіта йде вперед за нашу. Тут написано все те, що я хотіла знати про своїх дітей і не могла добитись цього 5 років, поки мої діти навчались в українській школі. А тут в кожному табелі вони все розписують. Ну, оцінок як таких немає, є, але я так розумію, що вони так більш формальні. Але тут розписують все про дитину, як вона спілкується з вчителями, з іншими учнями, чи про її лідерські якості, які завдання вона виконує добре, ну, таке, як вона дбає про свої речі, про шкільні речі. Дуже-дуже цікавої інформації про дитину. І, звісно, є трішки такого, що які предмети кращі, які гірші. Це дуже цікаво. Просто я пам'ятаю, як в нас в українській школі у мене постійно я приходила забирати, наприклад, Влада зі школи, з молодших класів, вчителька кожен, кожен божий день виходила і розповідала про те, яка в нього офігенна математика, і починала сварити його за те, як він негарно пише. Кожен день сварили мою дитину за те, що в нього некрасивий почерк. Тобто він пише без помилок, граматично правильно, правильно розставляв розділові знаки, але от у нього некрасивий почерк, і вона кожен божий день його за це сварила. І от Настя у мене дитина, ну просто, вона навчається прекрасно, і поведінка в неї шикарна, і все рівно вони навіть до неї знайшли до чого дочепитися. Ну от просто наскільки зміщений в наших школах фокус уваги. В канадській школі концентруються на досягненнях, на плюсах, знаходять сильні сторони і намагаються їх розвивати, а не клювати дитину за те, що в неї щось не виходить. І це реально круто. І хто б там що не казав, от як тільки ми приїхали в Канаду, я тоді ще не мала чого сказати про канадську освіту, бо ми тільки почали, мої діти, ходити, я нічого не розуміла, як тут все відбувається. Але зараз я розумію, що мені дуже подобається канадська школа і їхня система освіти. Хто б там що не казав, але тут реально для дітей дуже-дуже круто.